Три події, про які ми говорили, сталися тут, на місці, яке називається Кесар Еліут. Перша – це перехід народу Ізраїля, коли він вийшов із пустелі, залишивши позаду рабство, ідолопоклонство та нарікання, щоб бути очищеним у водах Йордану, увійти в обіцяну землю та отримати її у спадок. Вони залишили там свій знак, як ми бачили в Гілгалі, обрис сліду підошви ноги, затвердивши цим своє право на Божу обітницю після того, як перейшли річку Йордан. Далі ми говорили про пророка Іллю. Для того, щоб бути піднятим на небо та отримати спасіння, йому потрібно було очиститись у водах Йордану. Єлисею також потрібно було пройти через річку Йордан, щоб очиститись та розпочати своє служіння, і щоб дух, який був на Іллі, зійшов на нього. І, звичайно, третя подія – це хрещення Господа Ісуса Христа. Хрещення Господа Ісуса в річці Йордан, ймовірно, було саме на цьому місці – Касер Еліут. Адже Іван Хреститель виріс у пустелі, і це місце неподалік від неї. Тут, як ми пояснювали, течія була мілкішою, що дозволяло здійснювати хрещення. Археологічні, історичні свідчення та згадки в Біблії дозволяють нам уявити, як Господь Ісус був охрещений Іваном Хрестителем, можливо, саме тут. Тоді вперше була явлена Божественна Трійця – Отець, Син і Святий Дух. І Святий Дух вперше зійшов з небес. І так розпочалося служіння Господа Ісуса, яке принесло зцілення, перетворення життя, і це служіння досягло мене, вас, і продовжуватиме досягати багатьох людей до кінця віків.
Касер Еліут, річка Йордан, залишила слід у житті багатьох людей, починаючи з Мойсея, як ми бачили, і аж до наших днів. І зараз у вас є можливість спуститися у воду Йордану, змінити своє життя та прийняти Святого Духа. Це, без сумніву, найбільша перемога, найбільше надбання, найбільша благодать і найбільша обітниця Божа для кожного з нас.